Нехай Господь вас оберігає та допомагає в вашому архіпастирському служінні.
2 липня 2025 року, у день вшанування святителя Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського, в місті Суми відбулися престольні урочистості в храмі святих новомучеників і сповідників Слобожанських. Нижній храм присвячений саме цьому святому. Святкову божественну літургію очолив високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні кліриків єпархії та гостей, що прибули на запрошення настоятеля парафії протоієрея Сергія Шульги. Під час богослужіння були піднесені особливі молитви за мир в Україні, за українських воїнів, за перемогу над агресором і за всіх, хто страждає від війни.
Мною аще кто внидет, спасется, и внидет, и изыдет.
У своєму архіпастирському слові митрополит Євлогій наголосив на особливому духовному подвигу святителя Іоанна та розкрив учення Святої Церкви про священну ієрархію та служіння єпископа.
Тайно образующий, животворящий Троице Трисвятую песнь припевающе. Всяко помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Буди со всеми вами. Благодарим Господа. Достойно и праведно, яко всегда присно и от нея вси, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы и за третий час Твоим ниспославый, яко благий не отыми от нас, но обнови нас, молящих Тися.
Після завершення літургії перед іконою святителя Іоанна була піднесена молитва та проспіване величання святому. По завершенню богослужіння митрополит Євлогій привітав настоятеля, клір і прихожан храму з престольним святом та ювілеєм. 20 років тому на місці нинішнього храму було відслужено першу божественну літургію.
Священником, а затем иерархом.
Настоятель протоієрей Сергій Шульга подякував владиці митрополиту за архіпастирське благословення та повчання.
Пастыря доброго мы с вами, и мы благодарим.
На пам'ять про урочистості отець Сергій підніс владиці Євлогію пам'ятну панагію. Громада храму сердечно привітала всіх гостей, прочан і парафіян та запросила до святкової братської трапези.